Аби повністю задовольнити потребу у дошкільній освіті серед населення обласного центру, міська влада щорічно намагається збільшити кількість існуючих груп дитячих садочків.
У 2010 році відкрили додатково 8 груп, і це 200 місць. У 2011 році 6 груп додатково відкрили, це 150 місць. У 2012 році відкрили 2 групи, це 50 місць.
Цьогоріч заплановано відкрити ще як мінімум 13 груп. Аби зняти напругу у районі Виставка та Староконстантинівське шосе, з міського бюджету виділено 7 мільйонів гривень на відновлення садочку номер 36. Там у вересні мають розпочати свою роботу 6 груп, а до кінця року ця кількість може збільшитись до 19. Крім того, триває добудова НВО номер 1. На останній сесії обласної ради депутати прийняли звернення до народних обранців від Хмельниччини з проханням виділення коштів на будівництво вкрай потрібного садочка у мікрорайоні Лезневе. Представники міської влади уже розробили необхідну проектно-кошторисну документацію. Рішенням виконавчого комітету створена комісія, мета якої – привести у порядок дошкільну освіту міста, зокрема, врегулювати наповнюваність дитячих садочків.
Першим засіданням цієї комісії було прийнято рішення, що всі діти, які проживають в місті Хмельницькому, є мешканці міста Хмельницького, яким виповнилося 3 роки, ми всіх, незалежно від того, записувалися вони попередньо чи не записувалися, стояли на так називаємо черзі чи не стояли, ми всіх забираємо в дитячий садочок.
До 3 років мами соціально захищені, відповідно до законодавства за ними зберігається робоче місце. Якщо ж у родині виникли об'єктивні причини, аби їх чадо пішло у садочок раніше, мають подати відповідну заяву на розгляд комісії.
У першу чергу, незалежно коли людина звернулася, якщо це дитина-сирота, або дитина позбавлена батьківського піклування, або це багатодітна родина, або це дитина, яка виховується в малозабезпеченій сім'ї, тобто отримує соціально, через управління праці соціального захисту допомогу через державу. Ці беруться без черги.
Головне, аби все було чесно та прозоро, стверджує заступник міського голови. Для цього на офіційному сайті управління освіти розміщено облік дітей на влаштування в дошкільні навчальні заклади. У згаданому управлінні щовівторка з 9 години до 18 здійснюють прийом громадян щодо влаштування дітей в садочки. Запис малечі ведеться щоденно з 9 до 18 години в приймальні. А віднедавна за дорученням міського голови завітати на прийом до представників освіти можна у Центр надання адміністративних послуг у понеділок та четвер з 9 до 13 години.